У перший день літа у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Він встановлений не тільки для веселого святкування дітвори, а й для нагадування суспільству про необхідність дотримання прав дитини. 1 червня керівники управлінь Чернівецької обласної та районних державних адміністрацій відвідали різні установи Буковини – дитячі будинки, реабілітаційні центри, інтернати. Далі про це в огляді наших кореспондентів.
Обласний центр медико-соціальної реабілітації дітей із органічним ураженням нервової системи розрахований на 30 місць стаціонарного лікування. У поліклініці за один день медики приймають майже 100 хворих малюків. Аби лікування було ефективним, центр потребує постійного поповнення сучасним медичним обладнанням. У Міжнародний день захисту дітей очільник краєвої влади Михайло Папієв подарував цьому закладу апарат озонотерапії та пообіцяв, що цьогоріч продовжать будівництво бальнеологічного та харчового блоків центру. Також делегація на чолі з головою облдержадміністрації відвідала і Магальський дитячий будинок-інтернат. Для цих дітей приїзд стількох людей – справжнє свято. Нині тут проживає 70 підопічних, більшість із яких потребують стороннього догляду. Працівники інтернату зазначають, для цих дітей перемога вже тоді, коли вони можуть обслуговувати себе самотужки.
Мы занимаемся больше реабилитацией и обучением простейшим жизненным навыкам. Вот это то, что для нас хороший результат, если он готов, вот выйдя из интерната, он готов, ну не пропадет в жизни.
Вихованці інтернату підготували святкову програму та поспілкувалися із гостями.
А, молодець. Гарні у тебе дуже гарні штани.
Ой, фото.
Ти такий гарний, біла сорочка, штани.
Так. Біла сорочка і штани.
А скільки тобі років?
Мені 15.
Молодець, молодець.
Тобі скільки років?
Ну, я вже такий старенький вже.
Що, ти такий старенький вже?
Да.
А.
Але хороший.
Я хороший.
<laughs> Ну давай, давай, будь здоров.
Будь здоров.
Подарунки з нагоди свята отримали не лише діти. Голова Чернівецької облдержадміністрації пішов з інтернату також не з пустими руками. Вихованці подарували власноруч зроблені речі.
Приємно, коли от діти, які другого, четвертого рівня, це достатньо такі специфічні з розумовими вадами діти, але коли вони тобі від щирого серця дарують щось, це завжди приємно. Приємно, що вони дарують те, що зробили власними руками. Оці шкарпетки, які подаровані, і той світерець, який теж подарували, ну, воно, знаєте, так аж серце щемить.
Проблем в інтернаті багато, необхідний капітальний ремонт приміщення та каналізаційної системи. Представники влади і меценати пообіцяли вже цього року знайти кошти, аби діти жили в належних умовах.